Так, всім добрий вечір. Сьогодні у нас довгоочікувана зустріч з. Ви зрозуміли з ким. З одною красунею. І йдемо десь, не знаю, гуляти Києвом може. Правильно?
Да.
Куди ще точно не знаємо, але дивувати якось треба. Правильно? Хоча вона така, що її не здивуєш. І це вже пішла традиція. З кожного авансу чи зарплати у нас яка традиція?
Гулять.
Пити каву.
Гулять.
Я вже свою каву випив, вона ще допиває. Та й їдемо, напевно, гуляти десь. Там побачимо, як карта ляже.
Вже допила каву.